603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо, наша звукорежисерка Ірина Нижник, режисерка відеотрансляції Таня Марія Литвинюк і продюсерка цієї програми Юлія Железна. А на зв'язку з нами не тільки аудіо, а й відео. Людина, якою я захоплювався давно як музикою, а тепер я, і, думаю, дуже багато людей насправді мають відчувати до нього ще й вдячність і повагу за те, що ця людина нас боронить на фронті із зброєю в руках. Роман Гаман, він із Кривого Рога і зараз у Кривому Розі, тому що Роман отримав відпустку, <laughs> що, звичайно, трапляється не щомісяця, скажімо прямо. От відпустка ця пов'язана також із пораненням. І буквально вчора ми вже домовилися про те, що він буде сьогодні в етері розповідати, як минає відпустка. До речі, чи минає вона, чи триває. Та. Я побачив, опублікував Роман у своєму твіттері, ні, в telegram гурту Royalcat, де він ватагом. Фото, як його зустрічали друзі-музики. І там такий торт, на якому написано «Що ти, голова дірява?» Поясни, що це означає.
Добрий ранок. Та це такий прикол, та, так би мовити, я 3 тижні провів у лікарнях після важкого поранення в голову, і слава Богу, що сталося так, як сталося, тому що можу говорити, все пам'ятаю, тобто мені дуже пощастило, скажімо так. Ось, і хлопці і дівчата приїжджали до мене в лікарню, провідували в Кропивницький. Ось, постійно на зв'язку, там в день поранення всі дуже переживали. Підтримку, коротше, відчував серйозно. Ну і вже коли я приїхав за станом здоров'я у відпустку в Кривий Ріг, то на репетиційній базі ми зібралися на першу репетицію. Ось, то чекали мене там такий надпис з поверненням і виносять мені тортик. Кажуть, так, Рохас, от, тримай так і так. Думаю, о, ну клас, тортик відкриваю, там написано, що ти, голова дірява. <laughs> Ну, це такий гумор свій, ну, такий на дружній ноті, так би мовити.
Як між рок-музик таке можливе, та?
Та. <laughs>
Скажи, будь ласка, а от ми щойно говорили із моєю колегою Ольгою Вакаловою у Запоріжжі і спостерігаючи за певними, ну, скажімо так, несправедливими, іноді недружнім ставленням до військових, ми обговорили там один-два випадки, які були в Запоріжжі.
Коли люди тебе не знають, бачать, що ти військовий, якщо бачать, то які емоції у них, наскільки вони готові до тебе підійти, а наскільки навпаки обходять стороною?
Ну, дивіться, мені особисто от для мене не було ніяких таких випадків негативних, та? В плані того, як до мене ставились оточуючі, як до військового. З приводу от ставлення я можу згадати такий прикольний випадок, коли я ще не попав на бойові, тобто я ще проходив там навчання і так далі. І я і мої командири, побратим знаходились там в місті в Запоріжжі. Ми пішли, нас привезли до воєнторгу, ми там мусили собі по обладнанню докупити там певні речі, там по одягу. Ось, і стояли просто біля торгового центру, там АТБ якісь туди-сюди, ми там курили, розмовляли. І йшла мама з донькою, дівчинці маленькій, я знаю, десь років 5-4, приблизно так. Ось, а ми у формі, і ця маленька дівчинка бачить, що ми військові, і починає до нас підходити. Кожен раз, як розказую, мені аж сльоза навертається. І вона нас кожного по черзі, вона ж маленька ростом, ми стоїмо, і вона так за коліна нас обіймає одного, другого, третього, і каже: «Слава Україні!» Відходить і, ну, чесне слово, ну так аж мама стоїть така посміхається в стороні, аж, ну, горло стискає від таких моментів. Розумієте, ну це означає, що цій дитині батьки якось так пояснили, що всі, хто в формі, всі, хто військові, це люди якісь такі особливі, які роблять якісь особливі речі, і їм треба бути вдячним, і вони захищають Україну. А відповідно, якщо батьки це пояснюють, значить і самі батьки правильно налаштовані і правильно думають, і, ну і так далі. Ну, ось такий от душевний момент був. З приводу негативних чув хіба історії. Сам особисто на собі поки що не відчував ніяких таких.
Ну і слава Богу, не кажи поки що, тому що ще й накличеш. Я, звісно, вже тобі в душу заліз, але зараз залізу ще далі. А що сказала і зробила твоя маленька дівчинка, коли тебе побачила?
Ох, ну, мала дуже за мною скучала. Вони, поки я був в Кропивницькому, то вони з мамою приїздили до мене, тиждень жили в Кропивницькому. Друзі нам там дали квартиру спеціально, щоб ми не винаймали, не тратили гроші. Ось. Ну і ми кожен день бачились, то, ну от <laughs> буквально сьогодні зранку, то встали, в дитини уроки онлайн, вони зараз на кухні займаються. В мами трошки пізніше, вона викладач, теж онлайн буде роботу проводити. А мала щось розплакалась. Кажу: та дитино, що ти плачеш, Соломія, що сталося? Я не хочу, щоб ти їхав. <laughs> Це дитина знає, що я десь там скоро буду їхати, там через 2 тижні приблизно.
Ось, і вже розчулена, <laughs> вже тата вона чекає. Не відпускає мене, оце вже з дитиною уроки поробив. Ну, це для мене вперше, бо ми пішли в перший клас, і ще до цього такого досвіду я не мав. То тут вже онлайн, ми там дістали завдання, повиконували, що треба порахували, прописи поробили, книжку почитали. Ось, то, ну, якось так. Дитина, звісно, хоче, щоб тато був.
Щось дізнаєшся, до речі, нового із нинішньої шкільної програми, чого свого часу в першому класі <laughs> не навчився.
Ну, поки що ні, бо це перший клас, буквально перші уроки, там ще такі якісь речі, ну, дуже прості, тому поки що ні. А там, я думаю, що 100% дізнаюся.
Угу. Половина приблизно відпустки минула, та?
Десь половина, там, мені десь 8 жовтня треба буде їхати пластуном.
Що найбільше запам'яталося, що хочеться повторити і що попереду заплановане? Ну, щоб не зурочити, може, не все й кажи, але...
З відпустки ви маєте на увазі?
Так.
З відпустки. Ох, ну дивіться, по-перше, зустрівся зі своїми, з Royalcat, з музикантами, з вокалістками, з звукорежисером і просто з друзями гурту. Ми 3 дні підряд проводили репетиції, тому що є така містична <laughs> ідея у нас зробити концерт, встигнути. Справа в тому, що у нас барабанщик новий, і тому трошки довго йде процес репетицій. Ми там, я згадую, тому що давно, 7 місяців ми не займались, не проводили репетиції. Ну, принаймні зі мною, бо вони без мене робили програму. А дівчата на себе взяли роль вокалістів, переробили аранжування.
Ну, і це 7 місяців, які ти був у війську, так?
Так, так. Ось. А зараз, ну, прикольно повернутися до такої творчої діяльності, прийти на репетицію, поспівати, відчути енергію повною пачкою. Ну, це така свого роду музична реабілітація, і вона дуже гарно впливає на внутрішній стан. Повертає тебе до життя і до цивільного життя, до творчого життя. І це прикольно.
Але потім буде важко відриватися, якщо повернешся до...
А що зробиш? Ну, <laughs> це життя, йде війна, я солдат поки що. А я не знаю, мене ще чекає військово-лікарська комісія, як вона закінчиться, невідомо. Або поранення важке в голову і, ну, можливо, мене демобілізують за станом здоров'я. Можливо, ні, я не знаю ще. Буду, як ні, то буду продовжувати службу. Ну, але тим не менше.
Сьогодні зранку я прочитав про удар по Кривому Рогу, про удар про Львів, одразу написав тобі і написав друзям у Львові дізнатися, як справи, ти відповів, Я нормально, чи ми нормально, бо я запитував і про тебе, і...
Ми в порядку.
А, точно, ми в порядку. От і про тебе, і про твоїх запитував, але ми от уже знаємо, що в Кривому Розі через влучання горіла багатоповерхівка, пишуть, це офіційно, та пожежу загасили, вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків.
Так.
От, і Вілкул Олександр додав, що пошкоджені багато вікон та дверей в інших багатоповерхівках, також у школі та дитячому садочку, і минулося, слава Богу, без людських жертв. Наскільки обстановка в Кривому Розі, про який ми постійно чуємо, що ворог на нього скеровує удари авіації, удари ракет, небезпечна тобі порівняно, скажімо, із фронтом? Можливо, це безглузде запитання, але...
Ну, та, з фронтом трошки не можна порівнювати, бо на фронті іншого роду небезпека. Там вона постійно, тому що працює артилерія, там працюють різноманітні РСЗВ, мінометний вогонь, і прилітає, ну, в будь-яке місце може прилетіти, тому там пересуваєшся швидко, але, ну, до тої небезпеки звикаєш і з часом, і рівень цієї стурбованості, як би це не звучало, трошки падає, тому що психіка змучується постійно бути от в такому тонусі, в активі. І ти це, мабуть, і зле одночасно, і з другої сторони добре для того, бо мозок перенавантажиться, і він не може так довго боятися, скажімо так. Ось. А з другої сторони, ти трошки легковажніше починаєш, ну, себе почувати. Тому що ти звикаєш, для тебе це стає як, ну, стандартні умови. Звісно, коли ти чуєш, що вихід і от летить десь сюди, в якусь там нашу сторону, та це страшно, ти там ховаєшся в укриття, присідаєш там, чекаєш, поки закінчиться обстріл, продовжуєш свою роботу далі. Ось. А тут небезпека, по-перше, рідше, по-друге, це небезпека іншого характеру через те, що це або балістичні ракети, або це БПЛА, якісь шахеди. І прилітає воно не у все місто, а десь якось точково. Та? Тобто тут ти вже думаєш так, пу-пу-пум, от, повезло, не повезло, от якось так. Але я вам скажу так, що от в Запоріжжі відчувається небезпека. Там от не та, як в Києві, не та, як в Кропивницькому, не та, як в Кривому Розі. Там ніби люди собі їздять на роботу, ходять, все. Але там якась атмосфера, от там відчувається, що місто прифронтове.
Я не знаю, чим це відчувається, як це пояснити правильно, але там ти от розумієш, що ти в прифронтовому місці. В Кривому Розі трошечки інакше. Тобто, звісно, ніхто небезпеку прильотів не відміняв, і воно прилітає, але от такої атмосфери, як в Запоріжжі, в Кривому Розі немає.
Роман Гаман перелічив ті міста, в яких він на певний час затримувався в зв'язку із пораненням, операцією, лікуванням та себто Запоріжжя, Кропивницький, Київ.
Так точно.
Я, до речі, Олі Вакало розповідав, як тебе побачили хірурги в Кропивницькому, чи хірург, і сказав, що дуже добре зашито шрам, шов зроблено.
Так.
Та? Як здоров'я? Ми з тобою скільки вже? 2 тижні не бачились після Києва, чи тиждень?
Так, десь так.
Та? Як почуття? Бо тут ти, ну, гасати це не назвеш, але використовував кожну вільну хвилину, щоб містом походити. У Кривому Розі сидиш вдома чи теж гуляєш?
Дивіться, в Кривому Розі гуляю менше, тому що от з дитиною уроки треба було робити пару днів. Там, коли не треба з дитиною робити уроки, я їду там за той самий концерт, намагаюсь щось дізнатись, домовитись, де його краще провести.
Угу.
Ввечері йду на репетицію, ми займаємось, бо мало часу дуже маємо і треба хоча б там 12 треків на якихось 45 хвилин програму зробити. Почуваюсь в цілому нормально. Єдине, що от я там 3 дні тому підіймаюсь пішки на 5-й поверх, а в мене на лобі є такий, ніби як ямка, це отвір в черепі. І я доходжу до 4-го поверху і чую, це підвищується внутрішньочерепний тиск, і чую, як пульсувати сильно починає. Тобто тиск підвищується, піднімається пульс, відповідно, починає голова така набрякати і пульсувати. Ну, це не є щось таке страшне, але ну, плюс-мінус так. Десь там кросівки, у нас коридор маленький, а я ж вдома давно не був, і оце в коридорі ми троє обуваємося, і присісти не виходить, а виходить, треба нахилитися.
Угу.
І от нахиленим якийсь час провести, там зашнурувати взуття, і от встаю, і ну, не то, що зайчики, як завжди, людина там часто ловить, а я прям от чую, як тиск від шиї до голови вдаряє, і думаю, ого, треба, ну, уважно, треба присідати, а не нахилятися. Ну, тобто якісь отакі моменти.
А що це за кульки на стіні за тобою?
Це такі кульки, це мене зустрічали такий котик, Україна, і там, значить, коханий чоловік і найкращий тато, ще одна кулька.
Ага. О.
<laughs> Це мене мої зустрічали донька і дружина, коли я приїхав у відпустку.
А де кулька для <clears throat> видатного музики?
Вони, напевно, спішили і просто <laughs> не встигли знайти відповідну.
Я дуже сподіваюся, що концерт відбудеться, там буде матеріал новий якийсь. І який він буде, якщо буде? Це буде про війну, якщо є новий матеріал, чи це, скажімо, традиційний для Роялькіт такий філософський погляд з народними обертонами?
Дивіться, тут буде як? Значить, по-любому буде воєнна тематика, це «Осінній сон», «Місто-герой», ось, господи, здається, що у нас?
Ой, «Місто герою» – це та, що я місто герой, та? Це просто блискуча пісня, та це весна минулого року, правда ж?
Та, Маріуполю ми її присвячували. Це березень, та.
Та.
Ні, кінець березня, початок квітня, щось таке.
Угу, та.
Ось, і будуть наші речі стандартні, які ми, в принципі, грали, але трошки в інакшому звучанні, тому що кілька пісень буде співати наша бек-вокалістка Настя, а я буду на бек-вокалах. Ось, тому що вони вже робили цю програму, під себе перероблювали. Таким чином я буду десь там мандоліну грати, десь бек-вокал співати, і воно буде трошки інакше, ніж, ну, в таких версіях ще не звучали наші пісні. Деякі пісні будуть класично звучати, там, не буду казати, які точно будуть звучати, бо не знаю, які з них ми встигнемо, бо плануємо там список великий, а що вийде не.
Угу.
І там одна-дві пісні будуть прямо нові, які взагалі ніде не звучали ще.
Трамвай працює, його підземна частина, і наскільки використовується як бомбосховище?
Трамвай працює як бомбосховище, наприклад, от там, де я живу, до мене найближче бомбосховище – це станція швидкісного трамваю.
Угу.
Тобто, ну, нормальне бомбосховище я маю на увазі. Бо підвал це все-таки якесь як укриття можна назвати, ну трошки не те. А от то так люди йдуть. Я не скажу, що масово, але ну, багато людей його використовують як бомбосховище під час тривоги. І моя дружина з дитиною не завжди, але коли якась повномасштабна тривога і відчувається, що прям от щось трошки страшно і треба йти, то вони збираються і йдуть.
А що з бородою? Я звик, що у тебе борода така акуратна, а тут розслабився Роман Гаман.
Так я не встиг в барбер сходити.
А.
Я то як заріс, так є. От сьогодні-завтра схожу. Вже після вашого зауваження 100%.
Ні, ну цікаво, хтось, ну от у мене є, наприклад, друг кримський татарин, він воює теж, так він спеціально відрощує бороду, бо за деякими їхніми повір'ями, якщо борода, якщо її взяти в кулак і вона за той кулак вилазить, то це означає, що мудра і гідна поваги людина. Я думаю, чи ти не перейняв цю традицію.
Ні, ну, непогано.
Ні, я так робив, колись в мене була така борода, але в мене борода так росте, що я не є такий вікінг прямо.
Ага.
Ось, і вона така трошки хаотично себе поводить, тому я перестав таку супердовгу відрощувати, мені просто не гарно. Ну, і тому я стараюсь таку трошки біля обличчя тримати.
Яка подія за час відпустки запам'яталася найбільше, а що є в планах і ти ніяк не встигаєш це зробити? Ну, окрім концерту, ми вже про концерт почули.
За час відпустки. За час відпустки. У Кривому Розі тут, так?
Ну, та. Ну, можна і по дорозі до Кривого Рогу.
Я не знаю, найбільше, мабуть, ну, це зустріч з сім'єю, це таке найтепліше і те, чого найбільше хотілося. Дуже дитина швидко росте. Ну, це, мабуть, всі знають. То кажуть, чужі діти швидко ростуть, а свої ще швидше. А я тим паче 7 місяців, ну так фактично близько не був коло дитини. То просто от нам 7 років в листопаді буде. І це шалена швидкість. Дитина такими конструкціями вже говорить, ну, дорослими, книжки сама читає і там розказує вже, <laughs> як треба, як не треба, як вона там за татом заскучила, якісь там життєві моменти, якусь свою філософію. Ось це дуже дивує, дуже от, запам'ятовується, і це нагадує, як швидко <laughs> біжить час. Якось так. В планах, плани. Я ще маю плани, я хочу встигнути збігати на студію разів 3-4 і дописати кілька партій вокальних і гітарних, і віддати на зведення і мастеринг хоча б один, а за можливості два треки, дві композиції, щоб поки я поїду на службу, щоб якісь нові релізи Royalcat мав собі випустити. Але, ну, не знаю, наскільки я встигну це зробити.
Ну, дай Бог. Знаючи Романа Гамана чи Гамана, до речі, як ти у родовому відмінку?
Гаман.
Ні, та це в називному Гаман, а Гамана.
А, Гамана. Хоча я не знаю, як, ну, прізвища ж відміняються в українській мові, а наголос, я не знаю, мабуть, не змінюється.
Ну так.
Ну, Гаман, значить Гамана.
Ну, значить, запам'ятайте оцю людину, запам'ятайте Романа Гамана, і коли ви почуєте десь, що є такий гурт Роялькіт, то послухайте і попередні роботи, і ті, які, я сподіваюся, встигне зараз закласти основу Роман. Ну і дай тобі Бог здоров'я, нехай Бог береже. Родині величезний привіт.
Дякую.
От, і з нами був воїн Збройних сил України, Національної гвардії,
Так точно.
Та Роман Гаман, він зараз у відпустці в рідному місті Кривий Ріг, і ми говорили, про речі мирні, які все ж таки відбуваються під час війни, і про речі воєнні, завдяки яким все ж таки відбуваються мирні речі. Дякую тобі. Гарного дня.
Гарного дня, приємно було.
Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо, наша звукорежисерка Ірина Нижник, продюсерка програми Юлія Железна і відеорежисерка Таня Марія Литвинюк щойно от закінчила, напевно, вже трансляцію і майстерний монтаж показу просто в етері, а потім ви зможете цю розмову із Романом Гаманом, з людиною, ім'я якої Роман Гаман, передивитися на нашому сайті і на YouTube-каналі Громадського радіо. Що у мене ще буде в програмі з допомогою цих чудових колег, яких я зараз ще раз назву: звукорежисерка Ірина Нижник, продюсерка програми Юлія Железна і уже без допомоги Тані Марії Литвинюк, бо відео на сьогодні закінчилося, але ми відзначаємо внесок Тані Марії в нашу програму. Буде ще розмова із Оксаною Романюк із Інституту масової інформації про те, що в Україні тепер є список гідних засобів масової комунікації, яким варто довіряти. Так от запитання буде, а хто визначав, хто взяв на себе таку сміливість це визначати? Ну і, звісно ж, які туди увійшли засоби масової інформації, комунікації. Заодно дізнаюся, чи укладачки і укладачі списку внесли туди громадське радіо. Бо я за громадське радіо ручуся, але, можливо, не всі це усвідомлюють. І, до речі, мовить громадське радіо на таких частотах. У Миколаєві обласному це 88,3 FM, у Гірнику 91,4 FM, у Нікополі 91,5 FM, у Краматорську 90,9 FM, у Львові 93,3 FM і в Києві 99,4 FM. Частота громадського радіо, і в цілому світі нас можна також чути. А, як ви сьогодні дізналися, якщо хто не знав, можна іноді і дивитися на сайті громадське.радіо Будь ласка, робіть це. І, до речі, ви можете також зв'язатися з нами і повідомити, що вам подобається, що не до вподоби в наших програмах, на що, на вашу думку, ми маємо звернути більше уваги. Для цього є номер Вайбера 067 67 40476, 067 67 40476. Будь ласка, туди пишіть. Жоден допис не залишається без відповіді, ми беремо все до уваги. Ну, а після новин Андрій Куликов знову буде з вами.
603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.